Добрий день. Як відомо, завжди є люди, які прагнуть небезпечних пригод, не думаючи про можливі наслідки. Спеціально для таких екстремалів Державний департамент Сполучених Штатів поновив своє попередження не подорожувати до Російської Федерації. Існуюче попередження щодо подорожей до Росії було перевидано цього тижня без редагувань. Притому Державний департамент посилався на безліч високих ризиків, пов'язаних з тероризмом, незаконним затриманням та довільним застосуванням місцевих законів. У повідомленні йдеться про те, що можливості американських чиновників допомогти американцям, які потрапили в біду в Росії, обмежені після того, як посольство в Москві скоротило свій персонал, а консульство в Росії призупинили свою діяльність. Громадяни США, які перебувають у Росії, повинні негайно покинути її, йдеться у повідомленні. Російські чиновники часто безпідставно ставлять під сумнів громадян США та погрожують їм. Ну і у повідомленні йдеться про те, що існує багато прецедентів арештів американців російськими спецслужбами за неправдивими звинуваченнями. І, само собою, росіяни відмовляють арештованим американцям у справедливому ставленні і засуджують їх без достовірних доказів. Мандрівникам також порадили переглянути питання про ввезення електронних пристроїв до Росії. Слід вважати, що всі електронні засоби зв'язку та пристрої контролюються. Крім того, через санкції американські дебетові та кредитні картки більше не працюють в Росії, і надсилання електронних грошових переказів зі Сполучених Штатів до Росії сьогодні практично неможливо. Ну, а також попередження йдеться про те, що туристи, які вирішать все ж таки поїхати до Росії, повинні бути готові до можливості затримання на невідомий термін. Ну і ще Держдепартамент от таким от екстремалам, які все одно збираються їхати до Росії, дає таку пораду. Вийдіть з усіх облікових записів у соціальних мережах і не заходьте до своїх облікових записів у соціальних мережах, допоки ви перебуваєте в Росії. Підготуйте заповіт і призначте відповідних страхових бенефіціарів або довіреність. Як бачимо, все одно знаходяться екстремали, які все одно хочуть поїхати в подорож до Росії, незважаючи на те, що в Росії випадковим чином вибирають тих американців, які потрапляють під руку, для того, щоб їх просто заарештувати і от показово судити, звинувачуючи в неіснуючих злочинах.
Ну і на тлі всього цього звучить попередження від українських спецслужб про те, що російські спецслужби готують гучний теракт на 7 січня, коли в Російській Федерації будуть святкувати Різдво. Само собою, російські спецслужби хочуть здійснити таку от операцію «Рязанський сахар 2», звинуватити в цьому теракті Україну і таким чином зірвати процес переговорів. Тому що Путін не хоче будь-якого припинення вогню. Путін прагне і далі воювати до того часу, поки або не вдасться йому повністю знищити Україну, або поки не знищить саму Росію. Тому, само собою, готують і от таку спецоперацію. Але вихлоп від такого теракту, в якому будуть звинувачувати Україну, цього разу буде, ну, практично нульовий. Тому що буквально кілька днів тому сталася така от велика брехня з нападом, ну, з нібито атакою на резиденцію Путіна на Валдаї, про яку вже спецслужби Сполучених Штатів доповіли президенту і передали засобам масової інформації про те, що це була велика брехня. І те, що Путін особисто скаржився Трампу, про те, що про цю атаку говорив міністр закордонних справ Сергій Лавров, про те, що про цю нібито атаку намагаються говорити в Міністерстві оборони Росії, просто зайвий раз показує, що Росія країна, яка бреше як дихає. Ну що ж, після такої от брехні буквально за тиждень влаштовувати ще одну брехню про нібито ще один теракт, ще один напад на Росію, ну, хто цьому повірить? В російській літературі в ті часи, коли в Росії все ж таки була ще інтелігенція, був такий сатиричний літературний персонаж Козьма Прутков, якого добре знали учні мого покоління. У нього була така фраза: «Единожды солгавши, кто тебе поверит?» Проте Путін і його посіпаки не знають своєї же російської літератури і навіть не подумали про те, що своєю брехнею вони просто, скажімо, зануляють свою наступну брехню. І навіть якщо щось вони колись і скажуть правду, їм все одно ніхто не повірить, тому що вони стільки вже разів збрехали, що вірити їм, ну, не себе не поважати. На все добре.